Із сумом та скорботою у суботу, 21 червня, у селі Великі Лучки попрощалися із захисником України Андрієм Закладним.
Який приніс найбільшу жертву заради нашої перемоги, заради миру, заради цієї святої землі, яку дарував нам Господь, заради рідної батьківщини. Подвиг воїнів є особливим.
Андрій Вікторович Закладний був сержантом Збройних сил України. Закарпатець був хоробрим бійцем, хорошим стратегом, відважним та відданим присязі захисником.
Як і сказано в Євангелії від Іоанна, більше тієї любові нема, як хто душу свою положить за друзів своїх. У найвищій мірі цю заповідь виконав Господь. Але воїни подібно виконують цю заповідь, жертвуючи самим дорогим і самим цінним, що вони мають, своїм власним життям, заради того, щоб прискорити нашу перемогу над ворогом.
Боєць помер у закладі охорони здоров'я, де проходив реабілітацію після тимчасового повернення із зони проведення бойових дій. Прощання відбулося у Свято-Вознесенському храмі. Присутні молилися за упокій душі захисника.
Воїни йдуть до Бога, але до Бога милосердного, який дивиться на їхні страждання, дивиться на їхню любов, на їхню самопожертву. І ми віримо і надіємось, що простить їм гріхи вольні і невольні. І тому завжди сприймаємо смерть як можливість проявити любов, як можливість бути у вічності із Богом.
Чоловік був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, надійним другом. Таким його згадують односельчани та знайомі.
Маємо, на жаль, знову трагічну звістку в селі, смутну. На цей раз військовий не загинув на фронті, а, що ще більше прикро, помер у реабілітаційному центрі, де проходив реабілітацію. Війна забирає життя, війна забирає кращих людей, тих, хто став на захист України. Сьогодні проважаємо останню путь людину, яка захищала Україну. Він не був корінним мешканцем Лучок, але тим не менше проживав тут, одружений був тут. Тому прощаємося з ним саме тут, у цьому селі.
Висловлюємо щирі співчуття рідним захисникам. Про подвиги наших військовослужбовців ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться в історії боротьби за незалежність.